Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – звуки та букви, і поговоримо сьогодні про склади. Виконаємо дихальні вправи. Візьміть уявну квіточку і понюхайте, як вона пахне. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Наступна вправа. Приготуйте долоньку. Покладіть на неї уявну пір'їнку, носиком вдихніть, ротиком видихніть. Хай полетить наша пір'їнка. Промовимо чистомовку. Чистомовку промовляємо чітко, не поспішаємо. Жу, жу, жу. Я вам ось що розкажу. Лю, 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 я тварин усіх люблю. Жу, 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 їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. Поставте відео на паузу, промовте чистомовку. Давайте пригадаємо, що в українській мові є 6 голосних звуків. Пам'ятаємо, що голосні звуки ми можемо проспівати. Давайте їх проспіваємо. А, О, У, Е, И, І. Запам'ятай. Склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Міркуй так. У слові сад один голосний звук А. Тому у цьому слові один склад. У слові тато два голосних звуки А, О. Тому у цьому слові два склади.
А тепер трошки повправляємось. Послухайте завдання. Нам треба прочитати слова, назвати в словах букви, що позначають голосні звуки. Сказати, скільки в кожному слові голосних звуків, скільки складів у кожному слові і позначити цифрами. Поставте відео на паузу, прочитайте слова. Починаємо працювати з першим словом. Читаємо. Білка. У слові білка назвіть, будь ласка, голосні звуки. І, А. Скільки складів у слові білка? Два склади. Білка. Наступне слово ананас. Назвіть, будь ласка, голосні звуки. А, А, А. Скільки складів у слові ананас? Три голосних, три склади. Поділимо слово на склади. А, на, нас. Сорока. Назвіть голосні звуки. О, О, А. Скільки голосних? Три голосних. Скільки складів? Три склади. Поділимо слово на склади. Со, ро, ка. Поставте відео на паузу, прочитайте слова. А ми продовжуємо з вами працювати із словами. Читаємо перше слово мак. Назвіть, будь ласка, голосні звуки. А. Скільки голосних? Один голосний. Скільки складів? Один склад. Кіт. Голосний у слові кіт. І. Скільки складів у слові? Один склад. Один голосний, один склад. Коза.
О, А. Скільки голосних? Два. Скільки складів? Два склади. Давайте поділимо слово коза на склади. Коза. Роздивіться малюнки. Ми з вами бачимо ананас, білка, сорока, коза, кіт, мак. Давайте з вами прочитаємо слова. Білка, ананас, сорока, мак, кіт, коза. На екрані будуть з'являтися малюночки, і до кожного слова нам треба добрати відповідний малюнок. Мак. А ви перевіряйте, чи правильно я розміщую малюнки. Кіт. Коза, сорока, білка, ананас. Молодці! Приготуйте зошит, ручку і попрацюємо у зошиті. А перед уроком виконаємо пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступіть один рядочок. На другому записуємо посередині рядочка 20 вересня класна робота. Назвіть букви, які ви бачите на екрані. Ваше завдання. Вам треба виписати тільки голосні букви. Поставте відео на паузу, виконайте роботу. Давайте перевіримо. А, Е, О, У, І, И. Переходимо до наступного завдання. Прочитайте слова. Назвіть в словах букви, що позначають голосні звуки. Скажіть, скільки в кожному слові голосних звуків? Скільки складів у кожному слові познач цифрами. І запишіть слова в зошит. Поставте відео на паузу, прочитайте слова. Давайте прочитаємо разом. Осінь. Назвіть голосні у слові осінь. О, І. Скільки голосних? Два голосних. Скільки складів? Два склади. Небо. Назвіть голосні звуки. Е, О. Скільки голосних у цьому слові? Два голосних. Скільки складів? Два склади. Вода. Назвіть голосні звуки у слові вода. О, А. Скільки складів у слові? Два склади. Поставте відео на паузу, прочитайте слова.
А тепер попрацюємо із словами. Мак. Скільки голосних? Назвіть. А. Скільки складів у слові мак? Один голосний, один склад. Дощ. Назвіть голосний звук. О. Скільки складів у слові? Один голосний, один склад. Виноград. Назвемо голосні. И, О, А. Скільки складів у слові виноград? Три голосних, три склади. Поставте відео на паузу, прочитайте слова. Читаємо перше слово кукурудза. Назвіть голосні звуки у слові. У, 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 А. Скільки складів у слові кукурудза? Чотири голосних, чотири склади. Помідор. Назвіть голосні звуки. О, І, О. Скільки складів у слові помідор? Три склади. Три голосних, три склади. А зараз запишемо слова в зошит. В кожному слові назвіть голосні звуки і їх підкресліть. Осінь, О, І. Небо, Е, О. Далі працюєте самостійно. Вода, мак, дощ, виноград, кукурудза, помідор. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу, а потім продовжуйте перегляд. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що в українській мові є 6 голосних звуків. Назвіть їх, будь ласка.
І пригадаємо, що склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Дякую за увагу! До нових зустрічей!